Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, засоби масової інформації опублікували матеріал, за яким начебто президент Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммед бін Заїд планує організувати зустріч між лідером України Володимиром Зеленським та Путіним. Про що, знову ж таки, повідомляє ліванське видання L'Orient-Le Jour. Досить сумнівне видання, лише з нього ми отримали цю інформацію. Зустріч може відбутись під час конференції ООН щодо зміни клімату. І така конференція запланована на тридцяте листопада двадцять третього року у Дубаї. Організації зустрічі досить сприяє Папа Римський Франциска у координації з деякими європейськими державами. Ми не будемо, знову ж таки, детально обговорювати з приводу того, чи можлива така зустріч, чи відповідає дійсності ця інформація, оскільки ми маємо, знову ж таки, лише одне джерело ліванське, яке нам про це, знову ж таки, повідомляє. Я в даному випадку хочу загострити вашу увагу саме на таких причинах, за якими станом на зараз така зустріч, вона є абсолютно з нереального світу, і ми можемо з високою ймовірністю говорити, що вона навряд чи відбудеться в листопаді дві тисячі двадцять третього року по одній простій причині, що можна вже говорити про те, що війна, вона до того періоду часу буде продовжуватися до великого, знову ж таки, жалю українців. Це перша, знову ж таки, причина, за якою я не бачу перспектив відповідної зустрічі. Друга причина, вона виходить з того, що ані Україна, ані Росія, вони за півтора року повномасштабного вторгнення не змінили своїх цілей у відповідному протистоянні. Україна чітко декларує свою позицію щодо того, що вона буде звільняти всі окуповані території, включно з тими, які Росія окупувала в дві тисячі чотирнадцятому році. Це і Автономна Республіка Крим, і Донецька область, і Луганська область, і те, що було захоплено з моменту двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відходом від цієї позиції може знову ж таки обернутися для там, Зеленського і української влади внутрішніми нестабільними процесами, оскільки, знову ж таки, українські засоби масової інформації, вони фактично імплементували у свідомість українців саме ось цю позицію. Відхід від неї може обернутися до дуже таких негативних наслідків, і цього в жодному випадку не повинно бути. Це з приводу цілі України. Ціль Росії, вона також зрозуміла, знову ж таки, до великого жалю. Путін хоче знищити українську державу і повністю захопити наші території. І з моменту двадцять четвертого лютого двадцять другого року ці цілі вони не змінилися. Так, українські збройні сили вони відкинули, знову ж таки, росіян по багатьох напрямках, але хвора уява Путіна, вона, знову ж таки, маячливить тим, що все ще начебто для нього можна повернути. Він, знову ж таки, може очікувати виборів у Сполучених Штатах Америки в двадцять четвертому році, виборів в європейських державах, і таким чином він буде намагатися переламати ситуацію на свою користь. Тобто ні Україна, ані Росія не змінили своїх цілей у цій війні. Це й говорить про те, що така зустріч, вона абсолютно неможлива. І, знову ж таки, відхід від цих цілей буде означати як для путінського режиму це крах, так і в Україні це може призвести до, знову ж таки, негативних, скажімо так, в лапках, процесів. Далі, що варто відзначити, Україна вже неодноразово засвідчувала факт того, що вона готова проводити перемовини там з росіянами при умові, якщо будуть виведені війська з всіх окупованих територій, якщо будуть оплачуватись репарації і якщо будуть віддані військові злочинці міжнародному трибуналу, і вони предстануть перед судом. Станом на зараз ми абсолютно не бачимо, так що Росія виводить війська, сплачує репарації і готова передати якихось злочинців до Гаги. Це, знову ж таки, є причиною того, чому зустріч у листопаді між Зеленським і Путіним, вона є е, малоймовірною. Так само Росія, ну, вона намагається тут жонглювати, то вони готові до перемовин, то вони, знову ж таки, не готові. Насправді ми прекрасно розуміємо, що Росія готова використовувати будь-які перемовини так в свою користь, так, для того, щоб, до прикладу, знову ж таки, заморозити війну, так, за варіантом дві тисячі п'ятнадцятого року, переозброїтись, переоснастити свої збройні сили Росії і у подальшому, знову ж таки, у новому варіанті продовжувати наступ на українські землі. Тому з боку Росії ці перемовини – це, знову ж таки, чергова фікція для того, щоб просто затягувати час для себе. Це, знову ж таки, причина того, чому такі зустрічі, вони абсолютно неможливі. Тому, як я хочу сказати, моя якраз точка зору, вона виходить з того, що зустрічатись Путін і Зеленський в цьому році, ну, це дуже-дуже якийсь такий жалюгідний, прижалюгідний відсоток. Хіба що Путіна арештують в якійсь країні, і Зеленський там просто приїде подивитись на те, як Путіна там поведуть в Гаазький трибунал. Я думаю, от така зустріч, вона є найбільш ймовірною. Інших якихось варіантів я станом на зараз не бачу, саме через ті причини, які я озвучив вище. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!